Подивіться, бачите? Бачите, яка то болячка. Скручується, потім висихає і облітає. О, молоденький персик. Треба.
А звідки воно береться?
То грибкова хвороба. То треба було з весни бордоською рідиною поляти. А я було холодно, думаю, може потепліє, і так минулося, воно вже потім пізно було. Тому що тепер рятувати його. Купила спеціально від кучерявості листя. Так і називається препарат.
Угу.
Дуже, дуже різкий запах має, який, що я аж кашляла, і вона навіть рукавиці вбрала, бо руки неможливо відмити. Такий різкий запах від нього. Колись дуст був. І хто мого покоління, то може пам'ятає, що був дуст. Тепер він заборонений, а колись то все рятували. Все рятували, і болячки, і шкідників, все дустом посипали. Зовсім пропаще, то я трохи пообдираю, все не буду обдирати. Воно відновиться. Воно відновиться. Бачите, ще й сухо. Поливаю майже кожного вечора поливаю, ходжу по городі, заглядаю, то вже нема чим. Кроплю. А я вже накачала. Так ось здалека там кущик накрила, бо там в мене молоді кущики є. Або зранку кропити.
Коли?
Вечором або зранку. Вечором, якщо не дощова погода, якщо вітру нема, бо як вітер є, то воно задуває, хто знає куди. Вже біленькі обсипаються. Та одну баба обхід зробить, бачиш? Біленькі.
Обожнюю піони.
О, а то червона, дивись, така як кінь велика.
Дуже гарно.
Я вже трохи різала їх. Бачиш, яка червона, то пізно, бо в нас ще рана є, то рана вон вже обсипалася.
Дуже гарно. Ото все суничковий гай.
Так, суничковий гай.
<laughs> Тут же обсипалося теж.
На. Та.
Ще рожевенькі є.
А то рожева, та. <coughs> Падає так. Коли потім буду підв'язувати, як дощова погода буде, воно буде все в болоті. А тепер шкода, я люблю, щоб воно таке було розлоге все. А то вже
Там ще рожевенькими пропустили.
рожевенькі.
А тут біленькі, то самі гарніші.
Тут білі, тут ще червоний кущик, вон. Во розпускаються, бачиш, бутони червоні.
А які білі.
Ті білі, бачиш, без червоної серединки.
Краса.
То два сорти я білих маю.
Дуже гарні.
Ті без червоної серединки, такі як намальовані.
А пахнуть як рожі.
Ну, того сильніше пахне.
Хай ліпше піонів нанюхаємося, чим тої хімії.
Так, добре, все. Будьте здоровенькі.